Я обережно ходжу просто з дитиною обережно, так що ну, обережно стараюся ходити, переходити дороги.
Ми купили с- близькими спеціальне взуття, яке не ск- не сковзить по льоду. Тому <laughs> не страшно.
У день Святого Миколая Полтаву накрив сніг, а разом із ним дороги та тротуари стали слизькими. Через ожеледицю та туман на Полтавщині оголосили перший рівень небезпеки, повідомив речник рятувальників області Віталій Шкаревський.
Як і на дорогах, так і на тротуарах ускладнюється рух і для пішоходів, і для транспорту. Тому особливо для того, щоб уникнути травмування під час ожеледиці, це перше, що громадянам необхідно не прогулюватися біля самого краю проїжджої частини дороги, ні в якому разі не перебігати проїжджу частину дороги під час такого снігопаду або в ожеледь.
Ожеледицю сьогодні на вулиці відчула полтавка Анастасія. Розповідає, що вона разом із подругою ледве не впала, коли йшла з університету.
Ми спускались е, з ступенек з університету. Ось дуже слизько було, дуже слизько. А, Чуть не впали. <laughs> Взагалі ми стараємося обходити ожеледицю. Ось, та і все, в принципі. Ну, взагалі, застерегтись від неї нормально то не можна, тому що це як надівати на ботиночки щось такі штучки, а так і все.
А ось полтавка Ірина у цей період відчуває себе у небезпеці, тому коли тротуари слизькі, намагається обмежити себе у пересуванні містом.
Дуже страшно впасти, щось зламати, ото і все. Немає надії на те, що все посиплять. Ну, немає такої надії. Немає безпеки, коли ожеледиця. Ніякого захисту не купую, намагаюся пересуватися по посипаному і обмежую пересування.
Місцеві підприємці до ожеледиці підготувались заздалегідь. Господарка кав'ярні пані Дар'я каже, ще у листопаді закупили все необхідне для боротьби із нею.
Ще з там листопада готувалися до того моменту, що треба буде прибирати поблизу нашого закладу і сніг, або ж боротися з іншими наслідками опадів. Ми закупили суміші, щоб не було ожеледиці поблизу нашого закладу. Ну і також різні засоби, там лопати, метли і так далі.
Водночас для дітей лід – гарна забавка і спосіб розважитися.
На ожеледиці, ну, хокей можемо грати, там прикольно. Ще в доганялки прикольно, коли бігаєш і на поворотах це по типу заноса. Ну, просто <laughs> весело.
Комунальники працювали над прибиранням снігу на вулицях нашого міста від самої ночі, розповіла керівниця прес-служби Полтавської міської ради Марина Сірова.
Полтавське К Т П шістнадцять двадцять вісім проводить чергування з двадцятої До восьмої ранку прибирання снігу розпочали опівночі і продовжують на даний час. Було залучено чотири комбіновані дорожні машини з відвалом, п'ять тракторів, один навантажувач, а також десять працівників. Варто зауважити, що при погіршенні погодних умов буде залучено додаткову техніку та працівників.